Нещодавно на стадіоні «Спартак» відбулися урочистості з нагоди Дня фізичної культури та спорту. Традиційно у другу суботу вересня вітаємо дорослих та юних спортсменів, тренерів, вчителів фізичної культури, ветеранів спорту та усіх прихильників здорового способу життя.
Ми всі по мірі можливості займаємося фізичною культурою і спортом. Наша молодь має гарні досягнення в масштабах нашого міста, нашої області, держави України, Європи і світу. І це не може не радувати, навіть в цей непростий важкий час у нас системно, постійно займається молодь спортом. Ну і ми тут зараз знаходимося на нашому центральному стадіоні «Спартак». Ми бачимо досягнення, ми бачимо футбольне поле, корти, волейбольне поле, баскетбольне, тобто все, що йде для фізичної культури і спорту. І ми маємо можливість бачити, яким чином в мікрорайонах розвивається спорт. Тому, слава Богу, що наша молодь тягнеться до спорту. А завдання всіх, всієї громади нашої коростенської, максимально залучати молодь до спорту.
Наше місто по праву можна назвати спортивним, адже імена багатьох коростенців відомі як на всеукраїнських, так і міжнародних аренах. Усі спортивні досягнення були б неможливі без наставників, тренерів, вчителів, організаторів сфери фізичної культури і спорту. Палким прихильником спорту є народний депутат України Володимир Арешонков. Він активно підтримує спортивні події Коростенщини.
Вітаючи сьогодні усіх, хто має відношення до фізкультурного руху, до спорту, аматорського, великого спорту, ми повинні не забувати про те, що, на жаль, держава не виділяє велику, великі кошти на розвиток фізичної культури, спорту. Ну, традиційно так було, що ці питання десь були на другому плані. Сьогодні, тим більше враховуючи, що в країні війна, територіальні громади обмежені у своїх ресурсах. І це означає, що будь-який розвиток в громадах от, питань фізкультури і спорту, він іде, як правило, за рахунок великого бажання, великого ентузіазму тих, хто працює з дітьми, з молоддю, з дорослими. Це наші тренери, це спортивні функціонери. Діяльність усіх тих людей, кого я назвав, це по-справжньому державна справа. Це наше здоров'я, це означає наше майбутнє, майбутнє розвинутої, сильної держави.
З нагоди Дня фізичної культури і спорту подякою народного депутата України були відзначені кращі спортсмени та тренери. Цього дня лунало ще багато вдячних слів на адресу спортивної спільноти. Також окремо була відзначена спортивна надія громади, адже за молоддю наше майбутнє.